Вітаю! Ну хто з нас не чув про скатертину самобранку? Це ж дивовижна річ з українських казок. Тільки подумав, а на ній вже з'явилися найрізноманітніші страви. Звучить чудово, правда? От тільки давайте сьогодні розберемося, чому ця, на перший погляд, невинна казка може бути досить небезпечною для нашого реального світу.
Так, скатертина самобранка – це ж ідеальний символ такого собі безмежного достатку. Вона, до речі, є не тільки в казках, але й, наприклад, в Енеїді Котляревського. Але от у сучасному світі цей образ, на жаль, більше символізує необдумане споживання і, звісно ж, ті гори сміття, що залишаються після нього.
Та річ у тім, що це всього лише казка. На жаль, а може й на щастя. І от саме це підводить нас до ключового питання. А як нам, власне, жити у світі, де ресурси не з'являються просто за помахом чарівної палички? Дуже часто ми живемо так, ніби ця чарівна скатертина справді існує. От саме цю ілюзію нескінченності ми зараз і розглянемо.
А тепер давайте від казки перейдемо до реальності. Бо наш світ, на відміну від того чарівного, живе за законами, де всі ресурси мають свої межі.
Так що ж таке ресурси? Ну, якщо зовсім просто, то це певні запаси чогось, що можна використати, коли виникає потреба. Здається, нічого складного. Але є один, знаєте, дуже важливий нюанс. Дивіться, ресурси бувають різними. Є людські – це наш час, наше здоров'я, є рукотворні – гроші, наприклад, чи інфраструктура. І, звісно, є природні – вода, нафта, ліси. І ключове слово тут – всі вони, на відміну від казкових, є вичерпними. Вони закінчуються.
І ось тут ми підходимо до головного конфлікту. Наші потреби та бажання постійно зростають, а от ресурси, навпаки, невпинно скорочуються. Тобто ми хочемо все більше і більше, а наша планета може дати нам все менше і менше.
Це питання, знаєте, змушує замислитись. Ну от справді, чи так же необхідна ота тринадцята футболка, якщо в шафі їх і так повно, або ще одна пара білих кросівок? Саме такі питання допомагають відрізнити реальні потреби від якихось миттєвих бажань.
Добре, якщо є проблема, то має бути і її вирішення. Тож далі поговоримо про те, як можна знайти оцю гармонію між нашими «хочу» і можливостями планети.
Keep calm and balance. Гадаю, ця фраза ідеально передає суть. Тобто насолоджуватися життям, але водночас тримати баланс між тим, що ми хочемо, і тими ресурсами, які потрібні, щоб це отримати. І як же цього балансу досягти? Насправді є досить проста формула з трьох кроків. Це зменшити споживання, повторно використовувати речі та, звісно, переробляти відходи. Ну що ж, від теорії до практики. У цьому розділі ми зібрали кілька корисних порад, які допоможуть зробити наше повсякденне життя трошки дружнішим до довкілля.
Отже, крок перший – зменшити. Тут головний ворог – це імпульсивні покупки, особливо під час усіляких чорних п'ятниць. Як з цим боротися? Ну, наприклад, складати списки, визначати бюджет. Те ж саме стосується і ресурсів удома. Вимикати воду, коли чистиш зуби, не забувати про світло, регулювати опалення. Це ж прості дії, але вони справді працюють.
А зараз, зараз буде трохи шокуюча статистика. Тільки уявіть, за прогнозами, вже десь через тридцять п'ять років в океанах на кожні дві тонни риби буде припадати одна тонна пластику. Одна тонна пластику! Це, знаєте, дуже яскраво показує, до чого призводить наша любов до одноразових речей.
І це плавно підводить нас до другого принципу – повторного використання. Виявляється, індустрія так званої швидкої моди стала другим найбільшим забруднювачем планети. А рішення ж просте – купувати менше, носити довше і давати речам, так би мовити, друге життя.
І ось ми підійшли до третього принципу – переробки. Всі бачили цей знак, правда? Це стрічка Мебіуса, і вона символізує замкнутий цикл – виробництво, потім використання і утилізація. По суті, цей знак означає, що матеріал можна переробити і створити з нього щось зовсім нове.
А як це працює на практиці? Ну, наприклад, звичайні пластикові пляшки можуть перетворитися на новий одяг чи навіть взуття. Для створення деяких моделей кросівок Пуми, наприклад, потрібно всього чотири такі пляшки. Це і є справжня магія переробки, тільки вже не казкова, а реальна. Ми вже розібрали і проблему, і можливі рішення, а тепер, мабуть, найважливіше – як кожен і кожна з нас може стати частиною цих позитивних змін.
І тут є один ключовий момент. Свідоме споживання – це, по суті, подвійна вигода. По-перше, є особиста користь – це ж пряма економія грошей. А по-друге, є й суспільна – ми допомагаємо рятувати нашу планету від сміття.
Як колись сказав Махатма Ганді, хочеш зміну майбутньому, стань цією зміною в сьогоденні. Ця цитата, мені здається, ідеально підсумовує всю нашу сьогоднішню розмову. Зміни починаються не колись потім, а тут і зараз, з наших з вами щоденних рішень.
І наостанок питання для роздумів. Не треба намагатися змінити все і одразу. Яку одну невелику, але цілком реальну зміну можна зробити вже сьогодні, щоб потроху відмовлятися від ілюзії цієї чарівної скатертини-самобранки?